Тарас Батенко теж мають до вас запитання.
Угу. Бажаю здоров'я, пане Олексію. Насправді Рада національної безпеки і оборони а, під час воєнного стану набрала зовсім іншого змісту, і це а, згідно чинного законодавства. І ви в апараті Ради національної безпеки і оборони, як на мене, сформували команду фахівців. І в продовження а, запитання нашого шановного ведучого, чи насправді будуть рекомендації саме для мирного населення, як діяти в разі небезпеки, бо насправді е, люди чекають, бо це авторитетна інституція. А з іншого боку, справді ми надіємося на те, що буде так, як ви казали, що і міжнародні партнери, і надіємося на те, що пам'ятають Путіна, що все-таки не буде ядерного удару. Але чи насправді готується публічні інформації, бо ми розуміємо, що органи місцевої влади і державної влади мають алгоритм дій під час будь-яких ситуацій. А чи буде саме для населення такі рекомендації? Дякую за відповідь наперед.
Рекомендації від апарату вже підготовлені, вони найближчим часом обов'язково з'являться в офіційному просторі. Єдине, я хотів би зауважити, що те, що стосується використання тактичної ядерної зброї, треба розуміти, що це, ще раз наголошую, не Хіросіма і не Нагасакі. Оце зовсім інша ситуація. Це знаряддя, які можуть покривати там десять квадратних кілометрів, п'ять квадратних кілометрів, може двадцять, в залежності від того, яке, до якого божевілля можуть дійти наші сусіди. Але ще, ще раз наголошую, що е, ну, я можу навести приклад, коли людина, яка пережила Хіросіму, вона перебувала в підвалі. Перебування в підвалі при будь-якої е, загрози є фундаментально важлива річ. Я можу довго про це говорити, тому що у нас дуже багато інформації. Я можу сказати, що перебувати в дерев'яних будинках, скажімо, не радять фахівці. От, це обов'язково має бути бетонна споруда і бажано, щоб це був підвал. От, одна людина, яка пережила, я вже сказав, цю катастрофу в Японії, вона дожила до вісімдесяти чотирьох років і нічого з нею не сталося. Головне, не в якому разі не панікувати в даному випадку. От ці рекомендації тут надані. Більш того, я можу сказати, зараз в засобах масової інформації дуже багато корисної інформації. От вчора е, на «Українській правді» я прочитав доволі таку е, абсолютно ґрунтовну інформацію, в який спосіб треба готуватися, от, і, в, і як треба поводитися собі в, в, в разі от, в такого, такого, не дай Боже, станеться такого процесу.
Дякую.
Тарас Батенко.
Шановний Олексій В'ячеславович, я так зрозумів з ваших слів, що все-таки припускається застосування Російською Федерацією агресором малої тактичної ядерної зброї.
У мене питання в цьому контексті таким. От я сьогодні прочитав свіжу думку академіка Олексія Арбатова, російського академіка, там батька, сина Георгія Арбатова, відомого експерта, який займався переговорами ще за Горбачова по роззброєнню, ядерному роззброєнню в тому числі, який наводить думку про те, що навіть обмежений удар тактичною ядерною зброєю на дев'яносто дев'ять відсотків призведе до ситуації, в якій зрештою буде використано стратегічну ядерну зброю. Тобто це ящик Пандори, який буде фактично відкритий, якщо тільки буде застосована навіть мала тактична ядерна зброя по нашій території, будь-де. У мене питання наступного плану. Які кроки вживаються, на вашу думку, нами і міжнародним співтовариством, і чи достатні ці кроки? Які кроки мали би бути, чи можуть бути? Яка відповідь може бути Сполучених Штатів Америки? Називаються різні варіанти відповіді. Та, і в тому числі і, і представниками вищого істеблішменту, генералітету Сполучених Штатів Америки, що може бути удар високоточною неядерною зброєю по місцях ураження бойових сил Російської Федерації, Чорноморського флоту і так далі. Яке, якою би мала бути відповідь, як, і яка, яка може бути розцінена як стримуючий фактор для президента Путіна не застосування ядерної зброї взагалі? Дякую.
Ну, з урахуванням поведінки Путіна ми взагалі, нам складно прогнозувати, до чого буде вдаватися, до яких рішень буде вдаватися ця людина. Якщо казати про минуле, то, звичайно, якщо в дві тисячі восьмому році нас не зрадили ті, хто зрадив, і нам, нам би надали П Д Ч, те, що стосується членства до НАТО, може бути, ми з вами мали б сьогодні зовсім іншу ситуацію. Але вже сталося, як сталося. От, і на сьогоднішній день, Богу дякувати, норма НАТО – це є наша норма Конституції, яку вже, я більш ніж певний, ніхто звідти прибрати не в змозі. От, і рано чи пізно ми будемо членами Альянсу, відповідно, будемо під захистом цієї, скажімо так, от парасольки, будемо під захистом тих країн, які є абсолютно відповідальними. Те, що стосується використання навіть тактичної ядерної зброї, я можу вам спрогнозувати, що тоді буде відбуватися в світі. Так звана грязна ядерна бомба, тоді найближчим часом може з'явитися величезна кількість країн, чого цивілізований світ допустити в ніякому разі не, не, не буде. І вони будуть робити все від них залежно, щоб це не відбулося. Те, що стосується, те, що ви кажете, стратегічної ядерної зброї, то це взагалі буде виходити за, за межі якогось, скажімо так, от розуміння, і тоді вже реакція світу, і тоді вже взагалі всі процеси в світі, які будуть відбуватися, вони можуть виходити з-під контролю. Я точно розумію, що нікого, ніхто Путіну цього допустити не може. Я зараз хочу сказати, що ті арсенали, які є в Росії ядерної зброї, вони перш за все є небезпечні безпосередньо для самої Росії, тому що стан цих арсеналів, він може бути вкрай, вкрай небезпечний для тих, хто буде нажимати ту, ту кнопку, тому що воно може як там ото бути, і там залишитися, але вже в зовсім вищому вигляді. І коли там Путін на щось там говорив, лякав, що там буде якась роза вітрів, куди буде повертатися, я хочу нагадати, що вона може там же і лишитися, і та роза може лишитися в тих містах, в якому на сьогоднішній день розташована ця ядерна зброя на території Російської Федерації.